Короткий відеоогляд моєї BMW третьої серії F31, кузов універсал, 2015 рік, чорного кольору. Машина з такими гарними дисками, літня резина свіжа, в дуже гарному стані, велика панорама зверху, 2 літри турбодизель, коробка ZF автоматична, 303 тисячі пробігу, пробіг не скручений. Машина купувалася в Німеччині, була в лізингу, їздив керівник підприємства на ній. Я її сам там купував, я єдиний власник в Україні, обслуговував на СТО BMW. Є вся історія обслуговування сервісного, все робилося вчасно. Був почищений сажевий фільтр, він не вирізаний, він є в машині. Так само була зроблена заміна ланцюга попередня, хоча старий був в гарному стані, порекомендували для профілактики замінити, і я його замінив. Машина дуже в гарному технічному стані. Далі по салону розкажу. Салон та комплектація машини. BMW Luxury. Переднє сидіння з пам'яттю пасажирське, сидіння так само електричне регулювання. Оздоблене деревом таким от гарним. Великий iDrive сенсорний, темна стеля, чорна, панорамний дах зі шторкою такою відкривається на всю. Великий монітор. По комплектації є head-up дисплей, виводить навігацію, швидкість, дорожні знаки, музику і так далі. Круїз контроль, три режими: спорт, стандарт і екопро. Великий дисплей, сенсорний iDrive. Ця частина сенсорна розпізнає знаки, щоб легко вводити можна було пошук.
В машині є передні, задні парктронік, гарно визначає відстань, гарно працює. Є двохзонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, система старт-стоп, управління голосом з голосовими командами. Є безключовий доступ на передніх дверках і відкриття багажнику ногою. В багажнику є кріплення та додатковий комплект сіток. Таких от кріпляться до стелі. Та такі елементи, які встановлюються для фіксації в багажнику грузів в ці роз'єми. Коврики літні та зимові в комплекті. Так само реалізована функція закриття багажника ногою або реалізований безключовий доступ та центральний замок. Можна машину зачинити цією кнопкою, вона повністю зачиняється, що дуже зручно. Тут є зручна функція, опція, таке відкриття. Додатково можна завантажити грузи або якщо невеличкі пакети, не відкриваючи багажник, а відкриваючи тільки цю створку. Місце пасажира так само безключовий доступ реалізований. Є електричне регулювання. Так виглядає салон спереді.